Всім самий величезний привіт! Запрошую вас в Аврору. Подивимось новинки, акції. Подивіться, що з'явилось на поличках в Аврорі. Пилисос. Так і написано пилисос. Порохотяг, не знаю, як правильно, Лібертон на сімсот ват. До речі, він зараз в акції. Іде оцей сімсот ват. Ordinary мотор дві тисячі ват. Так, він зараз в акції йде. Так, що тут у нас? Індикатор заповнення пилозбірника. Оце дуже добре, коли у вас повний а, буде той пилозбірник, мішок повний, то можна буде замінити, буде індикатор світитись. Регулювання потужності, телескопічна трубка, багаторазовий мішок, щітка для прибирання, компактний дизайн, двигун еко, вертикальне паркування. Так, зараз ось цей чайник електричний, прозорий. До речі, дуже гарно споглядати, коли кипить вода, а коли чайник ще світиться, то взагалі романтика. Так, прихований нагрівальний елемент, півтора літри йде, і він зараз в акції триста дев'яносто дев'ять гривень. Дивно, акція до тридцятого нуль четвертого. Ну добре, може акція подовжена, треба буде прибива-, пробивати. чотириста дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий тостер. Зранку смачненькі канапешки, шість потужностей обсмаження, шість рівнів обсмаження, навіть гарантія два роки йде. Кнопка скасування, стоп, якщо вам треба трошки швидше, то можна на стоп натиснути, і автоматичний викид тостів. Ну, як, звичайно, у всіх кожних тостерів, ростерів. Так, на оцю сендвічницю немає ціни, хочу також пробити. Дуже хороша штука. На жаль, я свою вже викинув нещодавно. Ой, вона в акції. Також в акції. триста дев'яносто дев'ять гривень. А, хочу сказати, що да, хороша штука на гарячі канапешки, так як показано на малюнку. Збираєте сирочок, ковбаску або шинку, можна зелений лист а, салату, помідор. Натискаєте, складаєте і взагалі буде дуже смачно обсмажено з двох сторін. Хороша штучка. Я свою викинув, тому що у мене а, вже дуже старий, йому більше ніж двадцять років було, вже просто самі ті пластини вже до негодні були. триста дев'яносто дев'ять гривень тостер. Ой, цей міксер. Так, це тримач, да, для одягу на два рівні, на колесах. Ну, довжина, не довжина, а висота регулюється, пересувається. Ну і внизу, бачите, навіть малюнок є, що можна зберігати якесь кімнатне взуття. Цікаво, скільки в нас зараз в якій ціні.
Усмішку у дорослих і дітей.
Так, ціну знижено на ось такий тример для волосся.
Найкрасивіше всього Великодніх рушників дозом.
Я вам дуже вдячний за ваші коментарі, величезне вам дякую. Дякую вам величезне за ваші вподобайки. Ну, звичайно ж, на підході літо. І що я хочу сказати, в Аврорі з'явилось дуже багато різних окулярів від сонця, сонцезахисних. Давайте декілька проб'ємо, декілька штучок. Так, ось такі чоловічі. Зараз вони шістдесят дев'ять гривень. Я скажу, що це дуже бюджетні ціни на <laughs> окуляри сонячні в магазині Аврора. Ось такі є в мене подібні. Я купував за двісті гривень, а тут сто двадцять дев'ять і без знижки. Так, добре, що ще тут у нас таке цікаве жіноче, ага. Так, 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 так. Ось такі проб'єм, дивіться. Дивіться, які модняві. І оці ще проб'єм також в ціні. Ну, я бачу, що дійсно недорого. А в магазині Аврора ціни на сонцезахисні окуляри шістдесят дев'ять гривень. Так, хотів вам розказати, що більше і більше вже з'являються ось такі машинки, ну, іграшки, товари, ланчбокси, які виготовлені із пшеничного волокна, безпечно для довкілля, ну і також для дітей. Також, якщо ви купуєте там якісь пляшки для води, оці ж ідуть ланчбокси з такого матеріалу, це дуже добре, це не пластик, а ось такий от матеріал. Це також. А ось такі вже йдуть зі звичайного пластика. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. вісімдесят вісім гривень. До речі, зараз дуже багато всіляких іграшок а, попривозили і багато товарів зі знижками. Ну, ось ці машинки, модельки також, бачите, одразу видно, що це не пластик, а виготовлено з пшеничного волокна. Ну що ж, давайте подивимось а, оці декори до Пасхи. Зараз іде м, Пасха, да? Великдень, тому подивимось, зараз багато зі знижкою стоїть. Також, до речі, можна добре зекономити на цих товарах. Такі по дванадцять гривень. Хто ще не придбав, дивіться, такі можна купити за чотири гривні. Також хороша економія. Просто коли назбирується, да, там не одна, не дві штучки, а докупки, докупки. І бачите, яка економія виходить кругла, типу дев'ять гривень. двадцять дві гривні посипка добрик, вісімдесят грамів тут іде. Так, ось такий набір. Зараз проб'єм. А, так, я такі купував по повній вартості, тому що думав, що не буде. Ну, не такий, а трішки інакший. Чому не сканую? Я вже закрив цей штрих-код. Так, все одно не хоче сканувати. Ну, О, двадцять сім гривень. Я купляв подібний за сорок чотири. І, до речі, їх зараз немає. Якщо знайду, покажу. Такі світлі, білі, красиві, ніжні. Маленькі ціпочки. Також зараз вони все зі знижкою йдуть. Зараз можна дійсно зекономити дуже добру копійочку. Дуже цікаві оці візерунки, наклейки до яєць. Вони по дев'ять гривень. Глазур зараз по чому? По одинадцять гривень. Дійсно добрі знижки. Барвник харчовий для яєць. Він зараз по шість гривень. По дві гривні барвник жовтий. І, звичайно ж, блакитний, також дві гривні. Ціпочок я візьму. Так, форми для паски також зараз в акції. Ось така роз'ємна зі знижкою. сто дев'ять гривень, були сто двадцять дев'ять. Силіконові форми, також для пасочки, зараз по тридцять чотири гривні. Так, трішки більша, по тридцять дев'ять гривень. Паперові на двісті грам пасочки. Так, ці йдуть зараз, ну, по п'ять гривень. По три гривні ось такі на сто грамів пасочки. По п'ять гривень двісті грамові ось такі. Дивіться, яке гарне. Я також їх взяв. Надзвичайно красиві. сім гривень, дуже хороша ціна. <laughs> Я брав по повній вартості. Боявся, що розберуть. Я дякую дуже за коментарі та за вподобайки. Не пам'ятаю, чи я вам дякував. Ще ось ці хотів вам показати. Це також дуже красиві. сімнадцять гривень. Так, тут кролики йдуть і ромашки, квіточки.
Усмішку у дорослих і дітей. Це наші звичаї, що зближують традиції. Тому на поличку кондитерського депо, щоб твої паски були найкрасивішими.
Хороший набір за сімнадцять гривень також.
Список до Великодня складаю.
Це, мабуть, теж візьму, тому що тут бірюзова по дев'ять гривень.
Скільки всього треба, що не знаєш, у який бік побігти.
Чесно скажу, теж вони мені сподобались на шпажці ось ці півники. Я зараз хочу пробити ціну. Я знаю, що це свято сімнадцять гривень. Ну, не знаю, дорого. Купляти на три дні, але, ну, раз в рік, мабуть, можна ж, правда, придбати таку штучку гарну. Це також можна на стіл біля пасок поставити, тридцять чотири гривні.
Кидаємо і ще трішечки.
Музика, як завжди, кричить, не то, що там і грає, вона кричить. Так, хотів вам сказати, що ці цукерки дійсно смачні. А, можна купувати, хто дивився відео дегустацію з Аврори, вони зараз по сімдесят чотири гривні, були дев'яносто дев'ять.
Давайте подивимось ось цю поличку, де Роспродакшн, хапай, бо розберуть. Аромадифузори по сто дев'ятнадцять гривень, сто грамів. Так, хочу красиво поставити різні, різні, різні. Оцей також сто дев'ятнадцять гривень. Тут все по двадцять дев'ять гривень. Що тут у нас? Кольорові а, набір фломастерів двадцять дев'ять гривень. А, ось ці дуже хороші чохли, е, чохли, кабелі до телефона ю ес бі двадцять дев'ять гривень. Ось такі а, тримачі, я забув, як вони називаються. Е, біндер, о, біндері. Набір біндерів взагалі по дев'ять гривень. По дев'яносто дев'ять гривень зараз можна придбати ось таку кемпінгову лампу. дев'яносто дев'ять гривень. Тут також якась лампа, мабуть. Давайте подивимося, що це таке. Таке щось велике. А, це ось така лампа, я знаю. Відкривати не будемо, так як на малюнку показано. сто шістдесят дев'ять гривень, була двісті сорок дев'ять. Так, ось така лампа, світильник сто шістдесят дев'ять гривень також. Зі знижкою зубна паста Fresh Guard сто двадцять п'ять грамів, відбілювання та свіжість по двадцять сім гривень зараз. Aquafresh зубна паста, це маленька, п'ятдесят грамів. Так, кулькова Нівея. Дезодорант Old Spice по сто дев'ять гривень, а де White Water? White Water немає. А до речі, як цей пахне? White Water все одно мені більше подобається. Так, за двадцять чотири гривні можна придбати кокосовий рахат лукум, мило п'ятсот грамів. Зверніть увагу, це дуже хороша класна пінка. Я постійно в відео наголошую, тут велика вага, ну як велика вага, тут триста грамів, але вона дуже економна. Дуже економна, зволожує руки, надовго вистачає. сорок чотири гривні зараз зі знижкою вона. Піна для гоління сорок сім гривень, двісті грамів. Так, що це в нас? Пінка для вмивання обличчя. Вага сто п'ятдесят грамів, сто двадцять дев'ять гривень. Так, тут у нас ідуть а, сироватки для шкіри обличчя. А, іде з ретинолом, іде антиоксидантна і гіалуронова кислота сто дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять та сто дев'яносто дев'ять гривень. Ціни бачите. сто сорок дев'ять гривень пінка для вмивання, це йде Корея. Так, ось таку піну коладу можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень. Це йде а, рідке мило, п'ятдесят п'ять гривень, цілий літр, пляшка з дозатором. Зі знижкою п'ятдесят відсотків гарні записники.
Без наконечника. Ну. А ну.
Олівці. А, так, кольорові олівці двадцять сім гривень. Ось такі можна придбати за двадцять чотири гривні. Тут двадцять чотири кольори. І ще один цікавий блокнот двадцять сім гривень. Знижка майже п'ятдесят відсотків. Дуже хороша якість ось цих кабелях ю ес бі. Вони зараз по двадцять дев'ять гривень. Це набагато краще, ніж, ну, такі от пластики. Скільки я цих поміняв, а оцей в мене вже дуже-дуже довго. Дивіться, яка чудова річ, металева ось така підставка для телефону, а зверху можна ставити, ложити, вішати навушники, як показано на малюнку. Це така новинка з'явилась в магазині Аврора. Давайте проб'ємо ціну, скільки коштує така штучка. Так, ціна сто дев'ятнадцять, здається, правда? Да, сто дев'ятнадцять гривень. Це щось таке красиве тут лежить біля навушників, двадцять дев'ять гривень. Тримач, аксесуар для телефона. Так, я тут знайшов нові щіточки.
До Аврори
Пензлики, щіточки для обличчя. Проб'ємо зараз з вами ціну. В такому футлярі йдуть ще.
пасок, форми будь-які, а ще дріжджі, родзинки, глазур, а декор кондитерський. Очі розбігають теж є. І ще свята. Аврора.
Так, зверніть увагу, завжди показую а, на цю корейські засоби. Ці по дев'яносто дев'ять гривень зараз ідуть пілінги для обличчя, пінки для вмивання, дев'яносто дев'ять гривень сто грамів. Корея. Дитячі зубні щітки по сім гривень зараз на присосці, здається. Цікавий набір, дивіться, два за ціною одного. Тобто купуєте лезо Вілкінсон і в подарунок ще йде набір з трьох станочків для гоління. Давайте проб'ємо ціну, скільки такий коштує набір. Зубна щітка з чорною щетинкою сімнадцять гривень. Ось таку можна придбати зараз за чотирнадцять гривень. Вона чистить зуби і чистить язик.
Готові отримати ще більше енергії. В батарейці наша сила, енергії більше, ніж батарейці.
Так, щітка, яка йде разом із футляром, ну, з кришечкою, чотирнадцять гривень. А ось такий набір можна придбати за сорок дев'ять гривень у наборі п'ять штук, але щось бачу, якість така не дуже, здається. А ось ті хороші, ці можете сміло брати з тридцять чотири гривні, чорна та біла.
Жіночі шльопанці з бантиком. Зараз проб'ємо ціну з вами, скільки такі коштують. Кольорів дуже-дуже багато. І рожеві. сто вісімдесят дев'ять гривень ціна таких шльопанців. Дитячі шльопки. дев'яносто дев'ять гривень. Чоловічі ось такі. сто дев'яносто дев'ять гривень. Знову музика ввімкнулася. І ще покажу ці, також скажу зараз ціну з такими стразами. Такі красиві, красиві. сто двадцять дев'ять гривень. Кумедні такі також для дітей. Зараз скажу ціну. сто сорок дев'ять гривень. Я буду закінчувати відео. Тут так голосно кричить музика, що я аж не можу, друзі. Всього вам найкращого, економних вам покупок. Я хочу, щоб у вас все було якнайкраще. І зустрінемось з вами вже в наступному відео. Всім пока-пока.